Історія про Йону та гігантського кита постає як яскраве зіткнення людського розуму з божественною таємницею. Вона кидає виклик усталеним переконанням і відкриває дивовижні істини, запрошуючи глядача переглянути не лише традиції, а й власні внутрішні конфлікти. Ця оповідь перевищує межі часу, показуючи, що несподіване часто стає плацдармом для глибокої трансформації. Такий підхід спонукає переосмислити межі віри та прийняти складність існування. Кожен вибір і вагання Йони відлунюють у стражданнях і сподіваннях кожного з нас. Історія не обмежується простою подією минулого, вона змушує замислитися над моментами, коли внутрішня істина протистоїть усталеним уявленням. Відео ставить людину віч на віч зі своїм опором і запрошує зануритися у процес подолання і духовного оновлення. Воно допомагає зламати парадигми і шукати нове відчуття внутрішньої свободи, дозволяючи історії Йони запалити іскру самоперетворення у кожному серці. Поєднуючи дивовижні аспекти оповіді із закликом до самоспостереження, історія пропонує переглянути власні шляхи і ставлення до життя. Вона показує щирий зв'язок із внутрішньою боротьбою, в якій ми всі живемо, і нагадує, що справжнє спасіння у відкритості до змін. Юнас, людина твердих переконань, почув заклик, що звучав як божественний шепіт, сповнений наполегливості та співчуття. Проте його душа спершу виявила опір, і він вирішив втекти від призначеного шляху. Його вагання відображають складні стосунки людини з божественною владою. Цей момент показує, що наша перша реакція на великі виклики часто полягає у втечі, навіть коли ми усвідомлюємо користь рішення. Людські сумніви контрастують із впевненістю більшого плану, який розгортається навколо нас, нагадуючи, що навіть відкладені рішення можуть стати кроком до значущих змін. Історія Йони стає дзеркалом для кожного, хто опинився перед вибором – діяти сміливо чи піддатися страху перед невідомим. Початковий опір іноді відкриває шлях до навчання та внутрішнього росту. Його втеча до Таршіша постає як метафора особистої траєкторії, де ми намагаємося уникнути долі, яка здається неминучою. Заклик Бога звучить у наших серцях, спонукаючи подолати страхи та прийняти виклик, навіть коли обставини несприятливі. Спостерігаючи за Йоною, ми бачимо, що помилковий вибір виникає не через зло, а через внутрішній конфлікт між бажанням безпеки та прагненням до більшої мети. Історія проливає світло на ту боротьбу, з якою ми стикаємося у вирішальні моменти життя. Біблійні уривки, як от Ісая тридцять двадцять один, показують, що людське небажання може знайти свій контрапункт у божественному втручанні. Твої вуха почують слово.
За тобою, що говорить, це дорога, йти нею. Відмовляючись від заклику, Йона не уникає наслідків, його вибір стає попередженням для тих, хто відкладає неминуче. Ця поведінка висвітлює дилему між безпекою відомого і ризиком нового, змушуючи задуматися, скільки можливостей ми пропускаємо через страх перед невідомим. Розповідь розгортає наслідки його вибору та нагнітає напругу, що веде до ще більш драматичних подій. Під час втечі Йона опинився в оточенні бурі, яка здавалася криком Всесвіту проти його непокори. Хвилі, що розбивалися об корабель, перетворили палубу на сцену напруги, а моряки в паніці спостерігали за проявом знаків долі. Шторм підкреслив необхідність визнати власні помилки. Неспокій моря відображав внутрішні конфлікти Йони та слугував попередженням про наслідки ігнорування закликів, що перевищують його власну волю. Відчуваючи тягар відповідальності, він нарешті визнав провину. Цей момент показує, що правда здатна заспокоїти навіть розлючені стихії. Капітуляція перед штормом, зроблена серед емоційного хаосу, уособлює внутрішнє примирення. Галас моряків і тріск хвиль стають символами неминучої сили, що привертає увагу до зробленої помилки. У людській крихкості прихована особлива краса. Вона дозволяє нам, навіть у найскладніших обставинах, визнавати помилки та шукати примирення з Божественним. Рішення Йони відкритися правді стало ключовим моментом у його життєвій траєкторії, показавши силу самоаналізу під час кризи. Цей момент можна порівняти з маленькими, але значущими ситуаціями у нашому повсякденному житті, коли ми визнаємо помилку та намагаємося виправити хибний шлях у кар'єрі, стосунках або інших сферах. Ставлення Йони можна прирівняти до мужності вибачитися перед другом або вдосконалити погано виконаний проект, де перший крок – визнання власної помилки. Біблійне вчення, зокрема приповісті двадцять, двадцять один, підкреслює важливість брати на себе відповідальність і не приховувати гріхи, що відкриває шлях до внутрішнього перетворення. Це заклик до самооцінки, який можна застосувати як у особистому, так і в професійному житті. Хоча буря принесла руйнування, вона водночас символізувала новий початок, спонукаючи Йону переосмислити свій вибір і шукати примирення з Божественним. Кожен грім і порив вітру посилювали драматизм ситуації, де помилка ставала не кінцем, а нагодою для роздумів. Усвідомлення власної невдачі відкривало шлях до нового початку, перегукуючись із ідеєю прощення, присутньою в багатьох священних текстах. Помилка не була фінальною точкою, а початком внутрішньої трансформації, що веде до нового етапу.
Людські дії в умовах стихії стали символом змін. Моряки, свідки протистояння людини та природи, зіштовхнулися не лише з бурею, а й із неминучістю більшого задуму, який розгортався навколо них. Визнання Йони прозвучало не як плач, а як насіння для майбутнього викуплення. Його акт усвідомлення помилки поєднав людське і божественне, перетворивши оповідь на урок смирення та прийняття. Інтенсивність моменту відчувалася в кожній хвилі, що проривалася, демонструючи, що навіть найскладніші обставини несуть можливість нового початку. Цей хаотичний сценарій, сповнений знаків і уроків, підготував ґрунт для ще більш дивовижних подій. Коли Йону кинули в море, його поглинула величезна риба, що стала символом самоаналізу та надії. Усередині темного і несподіваного сховища він знайшов місце для глибоких роздумів про свій шлях і рішення, які привели його туди. Цей досвід пробудив усвідомлення божественного втручання, виявленого у моменти вразливості. Тиша і темрява черева риби стали для Йони сприятливим простором для примирення зі своєю долею. У цьому несподіваному ув'язненні він провів три дні, занурений у молитву та самопізнання, перетворюючи кожен момент на крок до спокути. Ця тиша різко контрастувала з хаосом навколо, підкреслюючи важливість зупинки, щоб прислухатися до власної душі. Навіть у найнесприятливіших умовах існує можливість для внутрішньої трансформації. У ізоляції Йона зрозумів, що очевидна невдача може стати передвісником нового початку. Його досвід перегукується з посланням Псалма сорок шість десять. «Замовкніть і пізнайте, що я Бог». Перебування всередині риби спонукало його замислитися над величчю божественного милосердя, що діє навіть у найнезвичайніших обставинах. Кожна мить у череві риби нагадувала про силу другого шансу, допомагаючи знайти ясність і узгодити власну мету. Цю внутрішню подорож можна порівняти з паузами у повсякденному житті, коли ми відключаємося від відволікаючого, щоб прислухатися до того, що справді важливе. Ситуація Йони спонукає шукати подібні моменти для роздумів, будь то читання надихаючих книг або медитація та самоспостереження. Епізод символізує здатність людини знаходити світло в темряві, нагадуючи, що іноді потрібно відійти назад, щоб рухатися вперед із новими цілями. У лоні цієї несподіваної істоти Йона віднайшов силу душі, готової переформулювати себе і прийняти божественне керівництво. Його перебування всередині риби стало не лише символом божественної благодаті, але й демонстрацією трансформаційної сили непередбачуваних моментів життя. Кожна секунда ув'язнення була шансом переосмислити вибір і оцінити сенс життя, подібно до того, як ми змінюємо шкідливі звички. Цей досвід став паузою для роздумів, заохочуючи до самооцінки та смирення.
Темрява виявилася сценою, на якій почало яскраво сяяти світло правди. Дні, проведені всередині риби, не лише допомогли Йоні відновити внутрішню рівновагу, а й нагадали, що навіть у глибині біди завжди є шанс відродитися. Тиша і темрява стали запрошенням до самопізнання, коли кожен подих і думка спрямовувалися на розуміння більшого плану. Цей епізод показав, що порятунок може приходити несподівано, а очікування в темряві часто готує ґрунт для світла нових шляхів. Зміни почали непомітно проникати в життя Йони, показуючи, що навіть посеред труднощів трансформація завжди можлива. У тиші черева риби він усвідомив, що має шанс виконати своє призначення, яке чекало на нього зовні. Саме в цій заспокійливій тиші Йонас знайшов справжнє покликання, віддавшись молитві і відкривши двері до нового сприйняття життя. Серед накопиченого внутрішнього сум'яття його крик став щирим проханням про прощення і розуміння. Кожна молитва в цьому ув'язненні нагадувала, що навіть у хвилини вразливості віра здатна підняти ослаблену душу. Час, проведений у глибокому діалозі з Божественним, показав важливість черпати сили у духовному зв'язку. Ця практика, подібна до натхненного читання творів на кшталт «Подорожі Пілігрима» Джона Баньяна, доводить, що роздуми та внутрішній діалог можуть перетворити труднощі на нові можливості. Молитва стає не лише притулком, але й способом узгодити власні цілі з більшим потоком життя. У цьому унікальному середовищі Йонас усвідомив, що покаяння є мостом до відновлення довіри Бога. Моменти його діалогу з Божественним повторюють ідею віршів, які закликають до оновлення, як, наприклад, у другій хроніці сім чотирнадцять про смирення і молитву за зцілення духу. Цей досвід показав, що другий шанс завжди можливий, якщо серце готове слухати й діяти. Кожна мить ув'язнення Йони була наповнена певністю справжнього нового початку. Його внутрішній досвід підтвердив, що самоаналіз у поєднанні з щирою молитвою стає потужним інструментом особистої трансформації. У темряві його душа прокинулася до світла розуміння, що виходить за межі фізичного існування. Визнавши помилки і просячи керівництва, Йонас отримав можливість піднятися і виконати долю, наповнену уроками та божественною благодаттю. Діалог із Божественним перетворився на життєво важливу практику для тих, хто прагне заново відкрити свій шлях, нагадуючи, що кожне щире прохання може стати відправною точкою для життя, сповненого сенсу. Ця самостійна розмова стала практичним нагадуванням про цінність моментів самоспостереження. Виділяти кілька хвилин щодня на роздуми, читання надихаючих текстів або споглядання духовних вчень. Досвід Йони всередині риби символізує запрошення до трансформації, яка виходить за межі фізичного й духовного, показуючи, що сила молитви здатна стати каталізатором змін і відкрити простір для божественної благодаті навіть у біді. Кожна хвилина, присвячена молитві, ніби розсіювала завісу сумнівів, відкриваючи красу місії, яка ще чекала на виконання.
Ця пауза дозволила встановити глибокий зв'язок із Божественним, нагадуючи, що у пошуках внутрішньої істини завжди можливо повернутися на правильний шлях. Серце Йони, сповнене надією, прийняло другий шанс, подарований Богом, готуючись до подальшого розвитку подій своєї долі. У міру визначення нової мети він усвідомив, що відданість молитві робить глибокі внутрішні зміни неминучими. Це навчання нагадує, що немає невдач без можливості виправити їх, а шлях до прощення відкритий для серця, яке прагне навчатися. Розповідь посилилася, відкриваючи велич милосердя, здатного змінити навіть найвідчайдушніші моменти. Це постійне відкриття власної мети стало закликом для тих, хто застряг у емоційних бар'єрах. Процес показав новий етап життя, де молитва і каяття стають опорою для подолання майбутніх викликів. Послання Йони перетворило Ніневію на живу сцену змін, де каяття охопило і палаци, і прості вулиці, освітлюючи серця мешканців. Кожен жест, від короля до простого громадянина, був щирим проявом смирення і готовності до змін, ніби саме повітря закликало почати все спочатку. Зібраний натовп, серед якого були навіть тварини, став символом того, що сила каяття здатна трансформувати навіть найжорсткіші структури. Ця колективна реакція відновлювала надію, доводячи, що жодне серце не захищене від божественної благодаті. Місто пульсувало новим ритмом, передчуваючи дивовижне втручання, що відвернуло руйнування. Крик прощення в Ніневії став як заспокійливий бальзам для ран, де кожне щире благання несло в собі сенс істинного каяття. Дії Йони стали каталізатором для мешканців, спонукаючи їх зіштовхнутися з власними обмеженнями та помилками, перетворюючи біль на шлях до зростання. Ця колективна трансформація показує важливість брати на себе відповідальність і нагадує, що оновлення доступне для тих, хто готовий змінюватися. Така атмосфера пробуджує уяву, надихає навіть найбільш скептичних на щире переосмислення свого життя. Вірші, як Йона три десять, підтверджують, що божественне милосердя приймає розкаяні серця і щедро наповнює їх благословенням. Коли Ніневія зазнала трансформації, стало очевидно, що справжнє покаяння виходить за межі слів і проявляється через конкретні дії. Кожна зміна ставлення у місті віддзеркалює наше власне життя, де чесність і порядність можуть стати першим кроком у подоланні великих викликів. Приклад Ніневії нагадує нам про ситуації, які змушують переглянути власну поведінку та прийняти відповідальність за свої вчинки. Уявіть, що сміливість визнати помилку на роботі і запропонувати конструктивне рішення або готовність перетворити сімейний конфлікт на можливість примирення можуть стати початком справжніх змін.
Цей урок виходить за межі часу, підтверджуючи, що спокута проявляється тоді, коли каяття поєднується з дією. Як сказано у Йоїла два тринадцять. Милосердя готове досягти тих, хто звертається до серця змін. Дивовижна трансформація Ніневії показує, що благодать не обмежується певною групою чи соціальним статусом, а доступна кожному, хто прагне оновити себе. Колективна позиція міста стає прикладом для будь-якої спільноти, де труднощі здаються непереборними. Визнання власних помилок дало мешканцям можливість змінитися, відкривши простір для прощення та примирення. Ця історія закликає задуматися над тим, як маленькі зміни можуть спричинити великі трансформації, як у житті окремої людини, так і в колективі. Імпульс покаяння став початком спіралі оновлення, яка залишає слід у серцях. У центрі цієї оповіді покаяння постає справжнім вододілом. Місто, яке раніше наповнювала напруга і конфлікти, тепер випромінювало надію та людську крихкість, перетворену смиренням. Послання Йони стало не просто попередженням, а можливістю для кожного відновити зв'язок із суттю свого життя. Цей епізод нагадує, що усвідомлення власних помилок і прагнення до змін – життєво важливий процес, здатний врятувати життя та несподівано змінити долю. На тлі міста, яке відкриває себе заново, оповідь підводить до глибших внутрішніх дилем, що виникнуть далі, підкреслюючи складність прощення та божественної справедливості. Якщо Ніневія змогла змінитися завдяки колективному покаянню, Йона стикається з особистим конфліктом. Яскравість божественного милосердя пробуджує в ньому суперечливі почуття. У розпалі шляху спокути інших його душа боролася між заздрістю та недовірою, адже благодать, що врятувала місто, контрастувала з його власною образою. Ця внутрішня боротьба яскраво відображає обмеженість людського розуміння та складність поєднання справедливості, милосердя і особистої відповідальності. Відкривши для себе, що божественне співчуття виходить далеко за межі людського уявлення про справедливість, Джонас опинився в вирі емоцій, розмірковуючи над тим, що належить йому самому, а що б й Богові. Це підкреслювало складність прийняття божественного милосердя. Як зазначено у Римлянам два чотири, Божа доброта покликана вести нас до внутрішніх змін, навіть коли ми боремося з власними упередженнями. Серце Йони, розділене між гордістю і смиренням, відображало ту внутрішню боротьбу, яку переживають багато людей, стикаючись із глибиною божественної любові. Поки місто віддавалось щирому покаянню, Йона не міг змиритися з думкою, що Бог може проявляти благодать до тих, кого він сам вважав негідними. Цей внутрішній розлад змусив його переосмислити природу справедливості та милосердя, ніби кожне почуття було дзеркалом, що відображає його страхи та обмеження. Розповідь показує, що відчувати невпевненість під час великих уроків природно. Вона водночас нагадує, що справжня мудрість полягає в здатності відкритися повній божественній любові.
Як сказано в Ефесянам два, чотири, п'ять, милосердя Бога завжди доступне тим, хто готовий прийняти його. Зіткнувшись із власними почуттями, Йона відчув дискомфорт, бо милосердя проявлялося так вільно й повно. Цей внутрішній конфлікт підкреслив необхідність відмовитися від жорстких упереджень, щоб прийняти справжній дух прощення. Протиріччя між обмеженим людським баченням і світлом божественного спонукало його переосмислити цінності і протягнути руку навіть до тих, кого раніше вважав недостойними. Це болісне самоусвідомлення демонструє, що внутрішні зміни, хоч і складні, є фундаментальними для повноцінного життя. Йона став нагадуванням, що божественна любов запрошує кожного подолати власні образи і відкритися до ширшого, всеосяжного бачення. Неспокій його душі слугує закликом до самоспостереження та переоцінки того, що означає справедливість і милосердя. Кожна внутрішня боротьба водночас стає можливістю зрости і зрозуміти, що Божа любов не має меж, навіть коли серця людей залишаються скованими власними амбіціями. Конфлікт, який переживав Йона, відкрив шлях до трансформації, де образа поступилася місцем глибшому розумінню справжнього прощення. Ця подорож не була легкою, але вона показала, що прийняття милосердя дає змогу кожному піднятися і зблизитися з сутністю божественного. У цьому вирі емоцій оповідь рухається вперед, тримаючи баланс між людською справедливістю та благодаттю, яка перевищує будь-яке розуміння.